Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що боронять Україну і всіх нас. Сьогодні я хочу вам розказати про книги, які я читала у грудні. Їх було десять. І це були такі зимово-різдвяні історії, і весь мій грудень читацький був ось таким приємним, різдвяним, зимовим, і мені дуже сподобався цей досвід, тому що давненько в мене вже не було такого читацького грудня, ось такого спокійного і таке читання, яке просто було в задоволення, і голова відпочивала, і думки розвантажувались. Різні тут будуть книжки, і нонфікшн, і художня література, і навіть поезія. І не все таке просте, як вам може здатися на ці слова, які я зараз розказала про ці книжки. Ось тому насправді тексти дуже хороші, і я зараз радо поділюся з вами інформацією про них. А перед тим я хочу вам нагадати про те, що є промокод Чекаєва, який дає десятивідсоткову знижку на сайті та в книгарнях Приват, і діє він на дуже багато українських видавництв. Зазирайте, обирайте книжки. І також я вам буду дуже вдячна за ваші коментарі та підписку. Після того, як подивитесь це відео, обов'язково погляньте ще якісь відео на моєму каналі. Я думаю, що там точно є щось таке, що вас зацікавить. Обов'язково зазирайте, дивіться, коментуйте і підписуйтесь. Розпочала я свій грудень із книги «Сонце і місяць, сніг і лід», авторка Джесіка Дей Джордж. Вона проаналізувала дуже-дуже-дуже багато легенд норвезьких і написала ось таку історію, таку адаптовану версію тієї книги, яка є інша на цю тему. І це цікава історія, вона така зимова, і тут про сестринську дуже величезну любов, відданість, і тут про вчинки, які робить людина, і потім розуміє, до чого це може призвести, і виправлення якихось своїх помилок, і допомога своїм рідним, і дуже-дуже багато всього. А починається ця історія з того, що північ і снігом все заметено, незрозуміло чому, не приходить весна на ці землі, і підозрюють, що в цьому винні тролі. І є там сім'я дроворуба, де народжується дівчинка в цій сім'ї, якій не дають імені, і вона живе ось так безіменною, але потім вона зустрічає чарівного оленя, якого рятує, і Це буквально зав'язка історії, не подумайте, що я вам розповідаю всю книгу. І він дає їй ім'я, яке потім їй допоможе в цих всіх пригодах, які будуть у цій книзі описані. І також вона починає відтоді розуміти мову тварин. І зустрівши ведмедя білого Ізбйорна, вона чує, що він каже, аби вона зголосилася піти разом з ним до його будинку, там, де він живе, і бути з ним рівно один рік свого життя, і потім її життя зміниться на краще, і життя її сім'ї, тому що він каже, що забезпечить її сім'ю достатком і грішми, а саме це їм було потрібно і необхідно. Це початок історії, і я її читала в зимовий час, тому мені дуже сподобалося, що ця атмосфера, коли за вікном хурделиця і в руках ось така книга, яка також про ось цю зимову пору року, і мені дуже сподобалась ця історія. Потім я читала книгу Сергія Жадана «Скрипниківка», це його на той момент крайня була збірка поезії, а зараз уже, можливо, ви вже бачили, що анонсують і вже є передпродаж повної збірки його поезії, тобто абсолютно вся поезія Сергія Жадана від дев'яносто третього до дві тисячі двадцять третього року. Це двадцять років, такий зріз поетичний двадцятилітній поета Сергія Жадана, бо там лише поезія в цій книзі. І я подивилась, що в мене рівно половина перших книг немає, і абсолютно всі друга частина є. Ну, тобто, якщо розділити зміст на дві частини, я проглянула, то в мене половини збірок поезії немає, його ранньої творчості, яку я читала тільки у вибірковій збірці, де були зібрані якраз деякі звідти вірші. А поезія його ось зараз цього десятиліття в мене є. Ось «Скрипниківка» – це вірші, які Сергій Жадан писав до повномасштабного вторгнення і після того, і вони всі пронизані темою мови, але не тільки цього, а як завжди тут про любов, про стосунки, про м, країну і любов до неї, і любов одне до одного. І просто, як завжди, е- прочитаю вам один вірш із цієї збірки. Буде така мить, коли ти зважишся, зірвешся з місця, вихопишся з тиші, яка обступає і тисне. Що тебе примушує злитися і посміхатися всі ці дні? Мій голос висвітлений літнім сонцем. Що тобі дає сили видобувати звуки із мови в часи, коли шепіт зраджує нашу втому і відчай? Відчуття свого, відчуття руки, яка виводить на світло центральних кварталів.
Ми з тобою говоримо про відстань, яка вимірюється впертим чеканням. Ми виспівуємо небеса печалі, пагорби, на яких зупиняється військо. І хай мені стане терпіння вислуховувати твою мовчанку, слухати, як ти не відповідаєш на випадкові питання. І хай усім тим, хто тримає місяць понад розпеченим серпнем, стає сили, стає любові. Хай нам усім не забути цих світанкових спалахів. Але говоримо про дощ так, як говорять про весілля людей, яких люблять. Говоримо про осінь так, як говорять про віру, що не минає. перше нуль дев'яте двадцять другий рік. Збірка поезії Сергія Жадана «Скрипниківка». Чарльз Діккенс, «Битва життя» та «Одержимий» та «Угода з привидом». Тут ось ці два тексти. І це не є така світла, позитивна, е, різдвяна історія. Ні. Е, мені ця книга видалась така оповита таким смутком, е, хоча в ній йдеться так про такі різдвяні справді дива, які трапляються, але історія така м, глибша і вона така про певні печальні такі якісь моменти. І в першій книзі тут йдеться про сестринську таку абсолютну відданість, самопожертву, любов і підтримку. А в другому тексті якраз про ось таку нагоду укласти угоду, про те, що чоловік забуває про всі якісь такі його погані думки, образи і таке інше. Він починає так жити і інших заражати таким самим чином, думаючи, що він звільняє людей від цього поганого, оцих всіх думок, спогадів, те, що ніби з минулого, і те, що просто в голові є, і воно заважає. Але до чого це все призводить і як стається далі в цій історії, і що врешті є надією на порятунок, що рятує цю ситуацію. І чому я ще кажу про те, що така м, завуальована ця історія в такий смуток і якусь таку печаль, вона, в принципі, починається з дуже сумних таких подій. Буквально перші сторінки книги – це поле, це битва, яка була десь тут, на цій території, яку описує автор, і потім там постає будинок, і, власне, от відбуваються в житті події далі, але ж оце прочитане, воно все одно десь є в голові, і неможливо його забути, читаючи цю книжку, і потім виринає це все, тобто переплітається з тим, що відбувається, і загалом ця битва життя, так, що це таке, і в прямому, і в переносному сенсі слів. І, до речі, про ось ці три книжки я розповідала в окремому відео, яке відзнімала на початку грудня, і воно зветься «Перші книги грудня», перше прочитане грудня. Я залишу вам посилання, можливо, ви захочете більше почути про ці історії, бо там я розповідаю про них набагато більше.
Маркіян Прохасько, його мрія про Антарктиду – це пречудове моє знайомство із цією книгою. І, по суті, словами Маркіяна Прохаська із цим материком глибше, детальніше і просто його очима, ніби я сама побачила цю землю, незвідану для мене і зовсім незнану, тому що я там не була. Маркіян Прохасько мріяв побувати там, і він побував там, його мрія здійснилася. І саме це він описує тут у книзі. І разом зі своїми такими щоденниковими записами, які він робив, він також описує те, що він досліджував на цю тему, і тут про історію відкриття, і хто перший там був, і, до речі, українець, який був також в одній з експедицій там колись. І дуже багато такої інформації, але оскільки Маркіян Прохасько якраз поєднував оці історичні якісь моменти, чи те, як працює дослідницька станція академіка Вернадського, і відповідно з тими якимись своїми записами і своїми якимись враженнями, історіями, то книга читалася легко, але перша частина мене просто захопила так, що я була в повному захваті, абсолютному захваті. Мені дуже сподобалось, коли він описував, як вони рухались протокою Дрейка, і наскільки це було, ну, страшно, мені просто було страшно за їхню експедицію, тому що це одне з найбурхливіших місць так в світовому океані, і він це все описує якось дуже майстерно, бо я дуже це провідчувала. І потім ось це його перше враження про Антарктиду. Це настільки було якось пронизливо описано. Мені сподобалось, мене саму заворожило, це зачарувало. Друга частина книги вже не настільки в захваті мною читалася. Дуже цікава була інформація, так, але вже коли йшлося просто про якийсь побут на станції академіка Вернадського чи якісь там інформація про озон, то вже подекуди мені було не так цікаво читати, як е, взагалі оце перше враження, перші якісь оці історії, історії про рослини, які там є, тварини, як їх досліджують, кити, які показують свої хвости, яке щастя це побачити, бо в них це як у людей на долоні, там у кожного кита свій малюнок, і відповідно дослідниці, дослідники фіксують це все і записують у книгу, чи вже зафіксована там саме ця тварина, чи ні. Вони ведуть облік цих всіх тварин, риб, які там є, і нові рослини, які вони там бачать, їх там дуже багато. І дуже багато інформації про те, як себе поводити там, так, що можна, що не можна, як вони там вирушали на човнах і що там довкола досліджують, про ситуацію з різними станціями і хто має право бути на Антарктиді, і кому належить ця земля, чи всім, чи тим, хто там поставив свої станції, і як в нас з'явилася станція академіка Вернадського. І дуже-дуже багато різноманітної інформації, і також тут є світлини, які робив Маркіян Прохасько. Він писав також тут, що в нього є ще там інформації на три книги <laughs> чи більше. Тому побачимо, що ще він, можливо, напише на цю тему про Антарктиду. І, звичайно, зараз просто, коли я підписана ще у Фейсбуці на Антарктичний центр Вернадського, то там пишуть про пінгвіненяток, які народились нещодавно. І це дуже приємно бачити ці світлини, і якось так усміхаюсь і згадую і цю книгу. Дуже вона така повна, дуже цікава, і мені дуже сподобалось це знайомство з Антарктидою. Тепер знаю точно більше про цей континент і історію про те, як туди вперше люди потрапили. Гаррі Поттер і філософський камінь – це просто <laughs> така радість була для моїх очей, для мого серця і для мого розуму. Це неймовірна історія, я дуже люблю її, і перша частина, яку я просто обожнюю, це історія про магію, яка з'являється в житті хлопчика, який не знав, що він належить до родини магів і чарівників, і він їде у школу чарів Гоґвортс і зустрічає там друзів і навчається перший рік. В мене ось таке ілюстроване видання, і це була суцільна насолода це читати. Це вже втретє я читаю першу частину. Неймовірно, і мені, звичайно, дуже-дуже сподобалось, і я запланувала собі в грудні почитати Гаррі Поттера, першу частину ось цю перечитати. Я це зробила, і <laughs> мені дуже-дуже сподобалось. Це, правда, було потрібно, просто необхідно залишати якісь серйозні тексти в якийсь момент, і коли я цього хочу, то я це роблю. Ось, власне, грудень цей я вирішила, що будуть в моєму житті ось такі в цьому грудні книжки і теплі якісь історії, улюблені історії, знані і незнані. Ось цю, власне, дуже-дуже люблю. Тому це просто улюблене, і я її також прочитала в грудні і дуже-дуже швидко. Луїза Мей Олкотт «Коли приходить Різдво» – це історії про Різдво, і я коли розповідала про цю книжку, вперше, власне, в мене є якраз також історії про цю книгу, цю і «Мрію про Антарктиду». Дуже багато інформації, особливо про «Мрію про Антарктиду». Відео називається «Що я зараз читаю». Його я також знімала в грудні, якраз коли читала всі ці три книги. І там дуже-дуже багато інформації, особливо про книгу Маркіяна Прохаська. Обов'язково залишу вам посилання, можливо, ви захочете послухати детальніше. І там я зауважила, що ось ця книжка є, можливо, претендентом на перечитування її щороку на Різдво. Але коли я почитала всі історії, то я зрозуміла, що, м, певно, я не захочу щороку перечитувати цю історію.
тому що тут у деяких історіях є війна, є спогади про війну, є ось такі болючі історії. І, в принципі, історії тут про добро, про те, що дива стаються на Різдво, про добрих людей, які є поряд. І кожна історія, вона така, вона закінчується ось таким добром, світлими і добрими людьми і усвідомленням чогось, так, люди щось розуміють, люди змінюються. Але ось ці теми, вони так болюче мене вразили, саме ті, які були спогадами про війну, і коли тут описувалась десь війна. І ці історії, вони просто повертають до цих якихось простих істин про те, що головне не якісь там розкішні подарунки чи будь-які подарунки, а просто увага, турбота, любов. І це чудово, я дуже люблю такі історії читати на Різдво, і я приблизно так і уявляла собі цю книжку. Ось тому радію, що прочитала, бо давно вже дуже планувала. Також перед Різдвом я прочитала різдвяну історію Чарльза Діккенса. Ось така у мене з'явилась книга. Це е, якраз намальована історія, і тут мало тексту. Але ось такі красиві малюнки, ну мені вони видаються гарними, і мені вони дуже сподобались. Я з радістю якось так занурилась ще й так у цю історію, бо вона мені дуже подобається. А далі читала вже, перечитувала вкотре на Різдво, от буквально на Різдво. Це був святвечір і Різдво наступного дня, двадцять четверте двадцять п'яте грудня. Різдвяна історія Чарльза Діккенса. Це текст про Скруджа, якому явився дух його померлого компаньйона Марлі, і він спонукає Скруджа подумати над своїми діями, над тим, як він проживає своє життя, і змінитися, поки в нього є шанс і можливість змінитися. І йому мають з'явитися три духи Різдва – минуле Різдво, теперішнє і майбутнє Різдво. І це стається. І це історія, яка мені дуже подобається, і я перечитую її на Різдво, і торік знову на Різдво ось перечитала. Ілюстрації Ростислава Попського у цій книзі, яка в мене. Ось така історія. І ще дві книги я слухала в аудіоформаті. Це Люсі Мод Монтгомері «Різдвяні історії». Це якраз книга, яка просто закутає вас у тепло, добро, світло. Ось це максимально різдвяне, таке все позитивне і хороше, де немає місця печалі і смутку.
І навіть якщо щось погане трапляється з кимось, то потім все стає чудово, все стає добре, ситуація розрулюється. І добрі люди поряд, і сім'ї об'єднуються, і добро твориться просто так. І люди щасливі від того, що вони роблять добро, і вони хочуть робити це добро, вони хочуть робити хороші вчинки і звеселяти когось, хто навіть погано до них ставиться. І ця книжка мені дуже-дуже сподобалась, тому що вона от максимально така світла, і тут багато також різних історій, і вони от об'єднані темою Різдва, довкола Різдва, це така зимова також тематика, і добро, якого дуже-дуже-дуже-дуже багато в цій книзі. І ще одна книга, яку я слухала в аудіоформаті, це книга авторки Уляни Скицької, називається вона «Ми з України. Історії про людей, якими захоплюється світ». Я взагалі не звернула б увагу на цю книгу, от просто дивлячись на її обкладинку. Це книжка, яка розповідає дуже-дуже-дуже короткі історії про наших українських науковців, інженерів, техніків, авіаконструкторів, діячів та діячок, які досягли максимального успіху у світі, які стали відомими у світі, яких дуже шанують у світі. І ми можемо просто навіть про це не знати і не про всіх знати. І це така просто коротка біографічна довідка, тобто коротко інформація про цю людину і чим вона е, знаменита. Це все, що я прочитала у грудні. Дякую вам за увагу, дякую, що подивились. І обов'язково зараз переходьте на інші відео, дивіться те, що ви не бачили на моєму каналі. Там є дуже багато відео на різноманітні теми, про книжки та моє читання. Будь ласка, бережіть себе і до зустрічі!